Читай пояснення.
Іди в церкву. В церкву йди, каже.
Та йду, йду, чекай, да, чекай.
Вже.
Почекайте, пане, та ж пояснення з ваших слів.
Ні, цей пан, цей пан не завідує цим всім. Є старші, є владики, є секретарі.
Добре.
Викликаєте, і секретар пише все, що тут відбувається.
За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень єпархії для виявлення заборонених до обігу предметів та здійснюють перевірку осіб на території єпархії щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державі. Усі дії відбуваються у межах чинного законодавства та проводяться для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра, недопущення використання приміщень У П Ц для переховування громадян країни-агресора, зберігання заборонених предметів тощо, та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів.